У Львові госпіталізували п'ятнадцять людей з харчовим отруєнням, серед них двоє дітей. Відомо, що частина містян потрапила до медзакладу після відвідування одного з кафе на проспекті Червоної Калини. Решта ж осіб харчувалися у іншому львівському закладі. В них діагностували гостру кишкову інфекцію та бактеріальну кишкову інфекцію. Проте стан пацієнтів стабільний. Зараз спеціалісти з'ясовують причину отруєння та проводять аналізи. У Львові затримали чоловіка, який розповсюджував широкий асортимент психотропів. Його викрили оперативники протидії кіберзлочинам. Відомо, що зловмисник замовляв свій товар через телеграм-чат, а потім він планував розповсюдити його через закладки. У чоловіка знайшли амфетамін, зіп-пакети з психотропними грибами, а також інші наркотики у таблетках. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Гуманітарні оборудки. Наприкінці травня торік правоохоронці викрили схему ввезення автомобілів з-за кордону через благодійні організації під виглядом гумдопомоги для потреб Збройних сил України.
За такою схемою зловмисникам вдалося завести біля двадцяти пікапів із нульовим розмитненням.
Насправді ж транспортні засоби ділки у подальшому продавали фізичним особам за готівку, а в організації схеми обвинуватили уродженця Яворівського району Андрія Ілясевича, залучивши до неї раніше засудженого за шахрайство, який ввозив транспортні засоби із країн Євросоюзу до України через пункт пропуску Краковець-Корчова Львівської області. Власне, правоохоронці й затримали цього чоловіка під час спроби реалізації чергової партії автівок, а саме трьох пікапів у Львові по вулиці Сяйво, вісім, де поплічник і отримав грошові кошти у сумі сімнадцять тисяч чотириста доларів С Ш А. Крім того, за місцем проживання фігурантів правоохоронці виявили митні декларації на автомобілі, документацію щодо перевезення через держкордон автівок за розробленою злочинною схемою, мобільні телефони, чорнові записи та транспортні засоби, які оформлені як гуманітарний вантаж для потреб Зе Ес У. У суді Ілясевич божився, автівки ввозив саме на потреби армії.
Тоді всі були в такому тумані, хаосі, це все, ми так, так не можемо.
Ви планували передати ці транспортні засоби для потреб З С У.
Ну, звичайно. Вони більш північні ми
А з якою метою ви здійснювали продаж цих автомобілів на ЗО?
Ну, подзвонили, попросили, сказали, що вони хочуть десь там забрати якісь військове формування, там, я не знаю, військова частина захотіли взяти так.
Машина теж стояла на той момент.
Хоч вину свою визнає і уклав із прокурором угоду про визнання винуватості.
Сторонами було узгоджено про те, що ну, і прокурором було визнано про те, що обставиною, яка пом'якшує покарання Ілісевича, є його щире, щире каяття у даному кримінальному правопорушенні, вчиненні даного кримінального правопорушення. Обставини, які е, передбачені статтею шістдесят сьомою ка ка України, які обтяжували покарання Ілісевича, е, не встановлено. Встановлено про те, що Ілісевич раніше не судимий, виховує малолітнього сина, став на син дві тисячі п'ятого року став на шлях виправлення, позитивно характеризується за місцем проживання, має міцні соціальні зв'язки, на обліках лікаря-психіатра, нарколога не перебуває.
Суддя Залізничного районного суду Гец Богдана Михайлівна, яка розглядала справу, взяла угоду до уваги. Тож вирок наступний. Замість позбавлення волі терміном від п'яти до семи років, яке передбачає частина третя статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України, Іллясевич обійшовся штрафом двісті двадцять тисяч гривень без конфіскації майна. Та й це ще не все.
Після набрання вироком законної сили заставу в розмірі сімсот сорок чотири тисячі триста гривень повернути.
Втім, прокоментувати нашій знімальній групі ситуацію Іллясевич чомусь відмовився.
Ви в суді пояснювали, для чого ви все-таки ви ж визнали вину, що ви продавали автомобілі. Для чого? Скажіть, будь ласка. Ви відмовляєтесь від коментарів?
Небагатослівним був і його адвокат.
Я ж вас, я ж вас не просив брати інтерв'ю.
Так я вас прошу, я вас запитую.
Я вам не хочу, я, я не даю інтерв'ю ніколи. Вже давно.
Ви відмовляєтесь від коментаря?
Ви мене перекручуєте мої слова.
Я запитую.
Я вам не давав думки свої, що я хочу що робити.
Ну, тобто логічно, що ви відмовляєтесь.
Слухайте, я вас прошу. Не переймайтеся.
Додамо, конфісковані автівки, які під час досудового розслідування стояли на арешт-майданчику, у подальшому повинні все ж передати на потреби зе ес у.
У службовій недбалості підозрюється очільник одного із комунальних підприємств Яворівщини. Його дії завдали державі збитків на понад два мільйони гривень. Відомо, що посадовець уклав договір про закупівлю та зберігання дев'яти тонн щебеню на понад п'ять мільйонів гривень, які перерахували постачальнику. Однак згодом підозрюваний не перевірив товар і по факту їм доставили лише п'ять тонн. За цю недбалість чоловікові загрожує до п'яти років позбавлення волі. У Львові відбувся екватор туру «Нескорені», що має на меті зібрати кошти на протезування для одинадцяти поранених військовослужбовців. Місто Лева вже п'ята локація, де Марта Липчей разом з Роксолана, Кола та Енджі Крейдою провели концерт. А усі гроші, зібрані з продажу квитків, скерували на протезування. До цього дійства вони навідалися у наш реабілітаційний центр та поспілкувалися з пацієнтами. Додамо, що реалізувати ідею туру стало можливо завдяки підтримці бізнесмена та мецената Андрія Мацоли, який не тільки допоміг з організацією концертів, а й взяв на себе усі витрати. А вже п'ятнадцятого червня команда проведе аналогічний концерт у Чернівцях.
Надточні рухи, двадцятикратне збільшення, можливість проникати у найменші ділянки. І це ще не всі унікальні можливості роботизованої системи да Вінчі, яку наші лікарі вже активно використовують на практиці. Винайдення такого апарату назвали проривом у хірургії. І за цим майбутнє, кажуть лікарі.
Це давно вже стало стандартом у багатьох країнах світу. Україна не має бути осторонь, і в нас наші лікарі давно володіють ендоскопічними методами, тобто з використанням ендоскопічної стійки. Прийшов час освоювати роботизовані системи, роботизованих платформ є багато.
Робот да Вінчі з'явився у першому медоб'єднанні ще у дві тисячі двадцятому. Відтоді з його допомогою прооперували півсотні пацієнтів. Найменшому було всього одинадцять місяців, а найстаршому – вісімдесят сім років. Освоївши цю систему, наші лікарі вирішили поділитись досвідом з іншими колегами. Відтак у Львові провели перший тренінг із роботизованої системи для медиків з усієї України.
Кожен з курсантів мав можливість більше години попрацювати на роботизованій системі, роблячи вправи на симуляторах, муляжах, а також накласти відповідні шви. І рахую, що це вдалося.
Серед лікарів, які приїхали отримати новий досвід, і Микола Поліщук. Він завідувач хірургічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Каже, сучасні малотравматичні методи у лікуванні використовує вже давно, проте хоче опанувати новітні методики та впроваджувати їх на практиці.
Це якісніше, швидше, пацієнт швидше одужає, відповідно, швидше піде за межі лікарні, і тут одночасно і зростання професійного лікаря, спектр операцій і в точності їх виконання.
На такому тренінгу були присутні фахівці з Ужгорода, Вінниці, Рівного, Києва, Львова, а також головний хірург зе ес у Константин Гуменюк.
Військові хірурги ні в якому разі не повинні бути останніми в цій технології. Ви знаєте, що ми також одним із першими впроваджуємо і впровадили сучасну лапароскопію при бойовій травмі живота, торакоскопії при бойовій травмі грудної клітини, а робот да Вінчі – це є найсучасна передова хірургічна технологія.
Тому хірург має на меті пройти навчання для того, щоб впровадити таку методику і в Збройних силах України.
Ми маємо надію, що якщо впровадити робот да Вінчі при сучасній бойовій травмі живота, це буде переваги в надання допомоги хірургічної малоінвазивної, саме важких анатомічних утворень, там, де хірургу дуже важко звичайною там методикою дійти і виконати якесь оперативне втручання.
Українська медицина не стоїть на місці. Лікарі продовжують навчатись, вдосконалюватись та якісніше, швидше та найменш травматично лікувати пацієнтів. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.